Це інформаційна година на телеканалах Тернопіль1 та ІНТБ. У студії я, Артур Шалак, працюємо для вас у прямому ефірі. Ближче 30 хвилин говоритимемо саме про те, чим живе Тернопіль за час повномасштабного вторгнення, а саме про громадську організацію «Пласт», адже це єдина громадська організація, яка діє вже понад 110 років. Вони пережили Першу світову війну, Другу світову війну. Вони виходили добровольцями на передову, а ті, хто залишалися в тилу, робили все для того, щоб приблизити перемогу. І вони ті, хто виховує нове покоління свідомих українців. Про те, як діє «Пласт» в Тернополі, говоримо сьогодні з Катериною. Катерина Нога завітала у студію, також Катерина Семенець у студії телеканалів Тернопіль1 та ІНТБ. Вітаю вас.
Добрий день.
Доброго дня.
Радий вас бачити. Справді, сьогодні символічно з вами спілкуємось. Зазвичай ми говорили про ініціативу пластунів, про те, які заходи проводять пластуни, про те, що організовують, про те, що відбувається. Сьогодні тема нашої розмови трішки інша, звісно, не така позитивна, але не менш важлива. І те, що ви робите, також викликає лише захоплення, адже Пласт протягом більше ніж 5 місяців повномасштабного вторгнення ні на день не припинив свої роботи. Правда ж?
Так, звичайно. Взагалі, мета і ідея пласту – це патріотичне виховання, самозарадність на засадах вірності Богові Україні. Тому від початку повномасштабного вторгнення багато пластунів, хлопців та дівчат, захисників та захисниць пішли на фронт. І багато пластунів в різних містах, особливо у Києві, допомагають своїм. Тому від початку вторгнення російсько-української війни ми також не змогли сидіти на місці і розпочали свою діяльність в місті Тернопіль. Багато пластунів, які були активними, які хотіли бути активними під час війни. Ми збиралися кожного дня у пластів в нашій домівці, що в центрі знаходиться, і збирали різну допомогу від людей на початку. Тобто ми так само, як і більшість українців, не розуміли, з чого почати, як починати це волонтерство, як це робити правильно, тому що є дуже багато нюансів. Але ми зібралися, розподілили обов'язки, що хто кожен робив, мав якусь певну свою ділянку відповідальності. Зокрема, я була координатором цієї роботи в місті Тернопіль. Багато людей до нас зверталося. Ми отримували допомогу, це був одяг, це була їжа, інша допомога. І ми допомагали, надсилали в різні міста нашу гуманітарну допомогу. Також ми приймали переселенців на одну-дві ночі, ми їм допомагали, забезпечували харчуванням. Різні заклади, які також на початку з їжею допомагали, ми з ними співпрацювали, дуже їм вдячні за це, тому що це також для кожного, кожен поніс великі витрати фінансові, але Кожен був до цього готовий, тому що всі об'єдналися і допомагали один одному. Ми допомагали переселенцям, і це такою основною роботою ми зайнялися під час, коли розпочалась війна повномасштабна. Взагалі, Пласт, кожного року ми складаємо річний план праці нашої діяльності, ми проводимо багато різноманітних заходів, акцій, історичних заходів, вшанування різних подій в історії. І, на жаль, цього року ми не все втілили, але ми дуже старалися, щоб для молодших юнаків і юначок ми максимум провели тої програми, якої ми можемо, щоб вони не втрачали цей час і з користю провели і весну, і літо, і плануємо, щоб восени так само наситити їхнє юнакування в Пласті.
Обов'язково про це поговоримо сьогодні детальніше, але зараз зупинимось саме на питанні волонтерства, допомоги, гуманітарної роботи. Чи збільшилась кількість тих людей, які доєдналися до Пласту за цей час для того, щоб допомогти? Тому що фрагменти того, як це відбувалося, ми могли побачити і розуміємо, що обсяги роботи справді величезні і допомога потрібна була також неабияка.
Так, насправді, після початку повномасштабного вторгнення Пласт кардинально змінив свою діяльність, тому що ми планували спочатку одне, ми могли планувати на далекий період часу, на найближчі півроку, навіть на рік складали план праці, але так сталося, що нам потрібно було терміново реагувати, і ми, як сказала Катя, зорганізувалися і створили наш гуманітарний штаб. І з першого дня нашої діяльності нашого штабу до нас почали писати величезна кількість людей, вони допомагали всім, вони хотіли приходити, допомагати розгружати, загружати, відправляти. Ми також робили, наприклад, енергетичні батончики, то люди кожного дня приносили нам різні горіхи, мед, сухофрукти, все кожного дня питалися, чи потрібна нам допомога, чи, можливо, ще щось потрібно принести. В перші дні у нас наша домівка була повністю заставлена всіма різними речима, а потім ми це все зорганізували і, відповідно, передали туди, тим, хто це потребував. От, ми старалися вчитися працювати в гуманітарному штабі, тому що кожен спершу мав виконувати одну ділянку по пласту, а потім сталася така ситуація, що кожен наново почав вчитися, як правильно тепер діяти в такій ситуації. Тому так, долучалися і різні люди, долучалися і пластуни, і молодше юнацтво, і старше юнацтво, і старшопластуни, і сеньори. Також гуманітарний штаб діяв не лише в Тернополі, в дуже багатьох областях України діяли свої гуманітарні штаби, в Києві, у Львові та інших областях. Кожен старався по максимуму допомогти Україні. До сих пір діє дуже багато гуманітарних штабів в пласті, завдяки яким В нас все виходить і все вдається. Шкода, звісно, що на такий великий період часу, з лютого по червень, ми не змогли організувати ніяких таких великих заходів, яких ми планували зробити спочатку, але зате ми віддячували всім, чим могли, нашим військовим, допомагали по максимуму. Долучалися, відповідно, не лише до свого гуманітарного штабу, а й до інших. Юнацтво долучалося до різних ділянок, хтось плів сітки, хтось допомагав ліпити вареники, хтось робив батончики, і кожен робив все по максимуму, що від них потребувалося.
Все, що могли.
Так.
Я знаю також, що сітка спілкування так між пластунами України є така доволі міцною і розширеною. Як зараз відбувається? Давайте з України розпочнемо, потім вже перейдемо також і на закордонні справи, тому що знаємо, що пластунів по всьому світу є доволі багато. Якщо говорити про Україну, так, з ким найактивніше зараз наразі спілкуються пластуни Тернополя, адже розуміємо, що пласт був і в тих ділянках України, де проводились активно бойові дії.
А зараз пластуни спілкуються усі максимально між собою. Звісно, пластові станиці, які знаходились на Сході, умовно Харків, багато з пластунів зараз знаходяться на заході України або в центрі України. І так само всі між собою спілкуються. Різні пластуни, наприклад, зі Сходу до нас приходили батьки дітей і казали, що от ми пластували умовно в Харкові, чи можна до вас долучитися? Звичайно, ми робили все можливе, щоб залучити усіх бажаючих до різних ділянок, тому пласт в Україні загалом спілкується, комунікує між собою дуже добре, постійно, а з діаспорою так само у нас йдуть дуже хороші зв'язки, так як вони допомагають нам організовувати різні краєві табори для дітей, тому що трошки небезпечно у нас проводити будь-які табори, але ми навіть так намагаємося, але діаспора старається нас підтримати, і вони забезпечують, інколи спонсорують нам табори за кордоном, вони кличуть чи в Польщу, чи в Чехію, в інші країни кличуть, що ми вам забезпечимо то, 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 ви беріть дітей і приїжджайте. Тому так, навіть зараз відбуваються різні пластові табори за кордоном, і комунікація між пластунами зараз йде по всьому світу. Всі допомагають не тільки з організацією таборів чи інших заходів, всі допомагають і морально, хтось фінансово допомагає, хтось допомагає гуманітарними допомогами. Тому комунікація йде зараз дуже-дуже добре.
З ким, Катю, така комунікація найтісніша, якщо говорити про пластунів з інших країн? Адже знаю, що і пластуни навіть у Австралії доволі активно там також популяризують все те українське, що ви робите тут. Але якщо говорити про такі найтепліші стосунки, яка це країна?
Ну, так складно сказати, яка це країна. Ми товаришуємо з багатьма, підтримуємо один одного, нам багато допомагають. От на даний момент наші пластуни тернопільські із станицею Швеції співпрацюють, також час від часу отримуємо гуманітарну допомогу. І пластуни Польщі також нам дуже активно допомагають.
Це стосується і саме таборів, про які ми зазначили також, так?
Так, і це табори, і гуманітарна допомога, тобто всім, чим може, тим і допомагають.
Знаємо, що живемо в часі війни вже не перший місяць, на превеликий жаль. І все те, що було першочерговим у березні, зараз відходить трішки на другий план, так, і бачимо, що стабілізувала ситуація з тимчасово переміщеними особами, які вимушено покинули домівки, і з розселенням, і з гуманітарною допомогою, але тим не менш, що зараз пріоритетно, на чому ви зосереджуєте свою увагу сьогодні? Бо розуміємо, що вже, напевно, лише енергетичними батончиками чи іншими такими моментами, які були вкрай важливими на початку, зараз не обійтися.
Зараз ми найбільше фіксуємо на безпеці дітей, щоб хотілося б проводити якісь різні заходи, але просто страшно, тому у нас на першому місці завжди буде безпека дітей, юнацтва, безпосередньо новацтва і пташат, молодшого віку діти. В нас зараз акцентується увага на цьому, на допомозі кожен долучається вже ще до різних
Наявних гуманітарних штабів, що є в Тернополі.
так, наявних гуманітарних штабів, до різних онлайн навіть заходів, де хтось збирає, хтось їздить на благодійні концерти, де потім виручені кошти надсилаються відповідно військовим, хтось сам збирає, організовує якісь ярмарки, хтось просто сам по собі десь назбирав кошти і перевів, хтось просто долучається до інформаційної війни, хтось топить в різних соцмережах за все українське, тому що це надзвичайно важливо. Тому кожен зараз як може ділити і своє і домашнє, і пластове, і відповідно інформаційне, і військове, все докупи, і пробують між собою це робити.
Чи часто звертаються до вас військові із конкретним запитом, до прикладу, озброєння чи іншої амуніції, яка необхідна, і на що вже необхідно зібрати певну суму коштів, бо тут вже не буде так, що, до прикладу, скільки зібрали, та й вирішили, а купили. А тут же є конкретика, і це інколи набагато важче.
Ну, раніше, коли ми активно вели свою діяльність гуманітарного штабу, то зверталися, але, на жаль, у нас не було такої можливості забезпечити амуніцію для військових, тобто ми могли допомогти якоюсь їжею, сухою їжею, от, можливо, засобами гігієни, одягом, але амуніції у нас є в Києві, який штаб працює, і вони завжди допомагають із такими питаннями і до сьогодні активно ведуть свою діяльність.
Зокрема, ви задали про різноманітні заходи, і це, напевно, така справді болюча точка для усіх пластунів, зокрема, найменших пластунів, адже щоліта вони чекали на це, вони чекали для того, щоб справді побути більше часу разом, побути на природі, почерпнути багато чого нового та цікавого. Але ви, зокрема, мені також надсилали світлини, попрошу колег зараз також їх показати. Ось одна із них. Що відбувалося тоді, це цьогоріч відбувалося.
Так, це цьогоріч. Ми довго думали, проводити чи не проводити якийсь захід для юнацтва, як ми робимо щорічно, але все ж таки ми погодилися і зібралися командою і разом зробили. Це свято весни, щорічно ми його проводимо. Цьогоріч свято називалося «Месники УПА» в честь заснування Української повстанської армії від 80-річчя. Участь взяло близько 150 юнацтва, ми проводили його за містом, у лісі, було багато як і старшого, так і меншого юнацтва. Вони брали участь в різних конкурсах, це був і кулінарний, і таборовий змаг. Також в них була дуже цікава смуга перешкоди, вони <laughs> трошки в болоті полазили. Тобто вони мали можливість проявити себе, позмагатися, показати кожен, на що він здатний, і заохочувальні призи так само у кінці були.
<laughs>
Дуже атмосферні ватри, заради чого також дуже багато юнаків їдуть, щоб поспівати біля вогню, потанцювати, також дуже важливо. Тому так, ми провели цей захід триденний на початку літа. А згодом ми також провели свято Івана Купала. Це був дводенний захід, оскільки цьогоріч ми не знали, чи будемо проводити довгі табори, бо зазвичай в період цього часу, на початку липня, всі пластуни, всі курені разом десь їхали в ліс і разом проводили табори.
Угу.
Цьогоріч ми так довго не проводили, згодом провели, все ж таки зібралися, але на той момент ми ще не знали, проводити чи ні, бо ситуація дуже нестабільна, ми всі розуміємо чому, і завжди дбаємо про безпеку дітей, тому робимо все по мінімуму. І цьогоріч ми зробили свято Івана Купала, все зазвичай в наших традиціях: плетіння віночків, стрибання через вогонь, кидання вінків у воду.
Чи є якісь такі ще окремі традиції святкування Івана Купала, які вже започаткував сам Пласт, і вони вже стали щорічного характеру?
Не знаю, можливо, Кать, щось пригадаєш?
Звичайно, є. Перш за все, в нас на початку взагалі починання традиційного свята Купала хлопці плетуть дівчатам просто букети, а дівчата собі плетуть віночки. Потім дівчата ходять, співають пісні і кидають їх на марену, після чого збирають, кидають їх у воду, хлопці, відповідно, за ними стрибають. Це таке, мабуть, банально традиційне, але без цього не обходиться жодне Івана Купала. Потім хлопці збирають ці вінки, зазвичай хлопець вибирає вінок дівчини, яка йому найбільше до вподоби. Потім Вона має його забрати, викупити за якесь бажання. Це може бути чи запросити на танець, чи десь там провести дівчину до намету, чи ще щось. Потім обов'язково спалити його на традиційній великій ватрі, де всі навколо співають пісні і просто затишно проводять час, танцюють і мають змогу насолодитися, відволіктись від всього, що відбувається навколо, і провести класно час зі своїми друзями. Адже всі саме чекають літа, таборів, щоб класно провести час в оточенні людей і випробувати себе всьому в лісі. Тому таке свято Івана Купала дуже сподобалося людям, які прийшли туди.
І це справді важливо зараз хоча б побути разом, поспілкуватися. І знаєте, крім того, що про це ми говоримо сьогодні, хочемо ще й побачити, і тому зараз невеличкий фрагмент.
Ой, на Івана Купайлечка, там копалась ластівочка, на бережечку сушилася, молода дівка журилася.
Це надзвичайно атмосферно, красиво виглядає. І, наскільки розумію, крім цього, були ще заходи, які вдалося реалізувати цьогоріч. Розуміємо, що не з таким розмахом, не так багато, але знову ж таки для того, щоб ще раз показати те, що нас не зламати і що все обов'язково буде Україна. Що було ще?
Ще цього року ми проводили табір для хлопців та дівчат від 12 до 16 років. Також ми виїжджали у ліс, правда, робили не на 14 днів, а половину менше, на 7 днів. От ми таборувалися, був акцент на практичному пластуванні, тобто діти навчилися і в'язати столи, і поратися на кухні, всі навчилися їсти готувати, тому що самозарадність також є дуже важлива в пласті. Навчилися добувати воду, розпалювати вогонь, наприклад, коли мокрі дрова. І, ну, дуже багато різного цікавого. Старші пластуни поділилися своїм досвідом. Ну, звичайно, ватри без того ніяк у нашому пласті.
Угу.
Також у нас проводяться ще також маленькі атмосферні вогники, де кожен зі своїм виховником може поговорити, поділитися досвідом, можливо, запитати щось, що цікавить. І це було дійсно дуже цікаво для дітей. Ми зібралися великою досить командою і провели цей захід Ну, буквально недавно, на початку, в кінці липня.
Чи плануються ще заходи протягом літа? Чи вже все буде відбуватися пізніше, чи, можливо, навіть і взимку?
Плануємо робити відкриття пластового року. Кожного року ми його проводимо, і цьогоріч ми також думаємо його провести. Не знаємо, чи вдасться це в місті, тому що в цілях безпеки, мабуть, не дозволять, тому що завжди потрібен дозвіл військової адміністрації. І все ж таки ми хочемо його провести, але, можливо, як завжди, за межами міста.
Що очікуєте? Чи збільшиться цьогоріч чисельність тих, хто знову ж таки переступить поріг пластової домівки? Можливо, вперше саме це станеться цьогоріч восени?
Так, таке точно станеться, тому що на <clears throat> соціальні мережі нашого пласту приходять нам кожного дня запити про те, чи можна долучитися в пласт. І це люди абсолютно різного віку, це можуть бути діти 6 років, так само і старші хлопці, дівчата по 25. Тому я впевнена, що буде ще більше людей долучатися, адже долучалися і просто люди не пластуни до допомоги в гуманітарному штабі. Я впевнена, що ті ж самі люди захочуть долучитися просто до організації інших простих заходів для міста і для, відповідно, пластунів.
Що ставите для себе пріоритетно? На чому будете зосереджуватися із вересня? Адже до нього залишається не так багато часу. Зокрема, якщо говорити про навчальні заклади, то ми так сподіваємося і віримо про те, що навчання проводитиметься в офлайн форматі. Звісно ж, з врахуванням усіх безпечних норм, з врахуванням того, що потрібно, аби було укриття неподалік, так? Як плануватиме Пласт свою роботу із вересня?
Ми плануватимемо свою роботу, відповідно, будемо чекати указу, чи, можливо, офлайн, чи онлайн. Від цього будемо вже відштовхуватися, як вести нашу діяльність, але укриття у нас готове, тому я думаю, що нам дозволять проводити офлайн сходи, тому що контакт з дітьми дуже важливий не онлайн, а офлайн. І ми також всі дуже сумуємо, щоб всіх побачити, обійняти, бо дуже багато дітей виїхало за кордон і зараз вони активно повертаються, щоб піти у школу комусь. Тому ми будемо відновлювати свою діяльність, можливо, не таку активну, як була минулого року, але ми зупинятися точно не будемо, тому що самі казала, що пласт існує давно, історія пласту є дуже багатою, ми пережили і Першу, і Другу світову, дуже багато повстань, пластуни активно всі до цього долучалися, і припиняти свою діяльність ми точно не будемо, а будемо далі працювати і розвивати наше юнацтво, щоб вони в майбутньому стали цими змінами в країні, які нам сьогодні дуже потрібні.
Якщо говорити про особистий досвід і особисті враження взагалі від онлайн-формату, бо жили ми з вами і під час пандемії, тоді, коли абсолютно були зачинені всі двері, і ми тоді тільки спілкувалися через смартфони, ноутбуки і різноманітні онлайн-платформи. Як це було? Чи можливо взагалі досягнути певного такого рівня тієї комунікації і передачі інформації, яка необхідна вами для того, щоб справді досягнути цілі цієї?
Ну, зокрема, у мене є юнацький гурток «Горлиці». Ось у мене є тут емблема, пташка.
Я з ними займаюся вже понад 2 роки, і під час ковіду ми також займалися онлайн. Для мене це був трішки важчий формат, тому що офлайн я знала, ми зберемося, там пограємо ігри, я їм розповім там якісь гутірки на різні теми, те, що їм цікаво, якісь, можливо, майстерки зробимо. От це важливі елементи у проведення сходин, збірок наших, а онлайн це вже потрібно думати, як це втілити по-іншому. Тобто тут вже не зберешся, а потрібно придумати, як це провести онлайн. Ну, є різноманітні платформи, наприклад, такі як Kahoot, це онлайн-тести, презентації. Так само ми пристосувалися до цього, що можна також онлайн проводити, але все ж таки ми всі прихильники того, щоб проводити офлайн, тому проводили цей час, але дуже чекали відновлення такої офлайн-діяльності.
Як щодо тебе, Катя?
Насправді, звичайно, що як і будь-кому, набагато комфортніше працювати в очному режимі, коли ти бачиш когось і можеш вживу з ним поспілкуватися, це набагато приємніше, і ти відчуваєш, ти бачиш людину, бачиш її емоції, можеш виражати жести не тільки через камеру, а й вживу. Звісно, були різні пластові заходи, які проводилися онлайн, але не відчути тої самої насолоди, яку ти відчуваєш вживу. Це ми пристосувалися, як і будь-хто, як навчальні заклади, як і різні люди, які працюють на роботі тепер офлайн. Ми пристосувалися до цього, але все одно кожному, я впевнена, набагато комфортніше працювати зі всіма очно, тому що так і легше вчитися, так легше набиратися досвіду, тому що онлайн важко навчитися співати якісь пісні. І тоді не всі сконцентровують увагу суто на цьому моніторі, постійно на щось відволікаєшся. Вживу ти говориш, бачиш людину, тобі з нею комфортно спілкуватися і набагато легше, ніж в онлайн режимі.
Ми згадали з вами на початку нашої зустрічі про те, що окрім того, що пластуни відстоюють все українське, так що це надійний тил, вони також і активні на передовій, і це вже говоримо не ми, це вже говорить історія, адже, як ми сказали, були і повстання, були і війни, і тут без пластунів не обходилось ніяк. Сьогодні знову ж таки бачимо, що Україна героїчно несе боротьбу, Україна героїчно протистоїть російським окупантам, і, напевно, також серед лав українських збройних сил є ті, хто був і є дотичний до пласту з Тернополя.
Так, у нас є хлопці, які воюють на передовій, ну, в цілях безпеки ми називати їх не будемо, от, але вони є, ми дуже ними пишаємося, допомагаємо їм по можливості і дуже їм вдячні за їхню роботу, за те, що вони нас тут оберігають.
Звісно.
Забігали до нас гості при нагоді, розповідали різні історії.
Важко нам.
Що кажуть? Що вони кажуть вам?
Ну, розповідають зазвичай такі різні цікаві історії, про які ми і навіть не здогадуємося, що в них там на передовій відбувається. Це цікаво слухати, але все одно ми цього не усвідомлюємо, як їм там складно і як нам тут в тилу. Але ми завжди висловлюємо свою вдячність, що вони там за нас відстоюють, і ми тут можемо спокійно собі продовжити свою діяльність. І вони за це, до речі, нам дуже дякують, що ми не зупиняємося і продовжимо далі пластувати.
Чи часто вдається вам з ними комунікувати тоді, коли вони знаходяться в тих областях, в яких точаться бої, чи є контакт із ними? Це, напевно, теж ключове питання, адже всі хвилюються за наших завжди.
Насправді пластуни стараються тримати контакт обов'язково з рідними і близькими, і по можливості постійно щось можуть написати, щось повідомити нам. Відповідно, ми можемо допомогти чимось іншим. Наприклад, комусь потрібно то-то і то-то, ми по можливості організовуємо це і даємо їм, якщо є така можливість. Контактуємо ми з ними зазвичай так, щоб часто, то не часто, але коли вони приїжджають, то тоді, це рідко, звичайно, буває, але коли приїжджають, тоді розказують нам історії і пояснюють, чому не можуть контактувати частіше на регулярній основі. Ми це, звичайно, розуміємо, але завжди кажемо, що при кожній можливості нехай пишуть і даються чути, тому що кожен за них переживає, коли немає ніякої звісточки від тих людей.
Перед кожним початком, особливо перед початком нового навчального року, як ми зазначили, ми даємо собі якісь певні настанови, певні ставимо собі якісь цілі і певні такі моменти, які ми б хотіли досягнути, чи виконати, чи побачити в інших. Що ви хочете побачити в інших пластунах, які, можливо, вперше переступлять поріг у вересні, а можливо, вкотре, знову ж таки, прийдуть у вашу домівку?
Мабуть, найважливіше – це вірити в себе і в перемогу. Це важливо не тільки для пластунів, а й для кожної людини. Важливо, щоб людина стремилась вершини, досягала того, чого вона бажає, і ніколи не зупинялася. Тому це, мабуть, найважливіша річ для людей, які взагалі зараз в Україні, які вступають в Пласт чи в будь-які інші громадські організації з спробами допомогти і розвиватися.
Катю?
Для мене особисто я б хотіла, щоб багато долучалося різного юнацтва, які і не пластували ще до того, тому що ми багато чого навчаємо. І в наш час зараз дуже важливо вміти, можливо, ці переселенці, які до нас приїхали, допомогти їм розмовляти українську мову, якщо їм складно, знати і вчити свою історію, тому що ми також цього навчаємо в своїй пластовій діяльності.
Долучатися до різних проєктів. Тобто наша мета це зараз буде в основному спрямована це на патріотичне виховання, тому що зараз це найважливіше, я вважаю. І хочу, щоб багато юнацтва, і хлопців та дівчат приходили, і ми їх цьому навчали і допомагали реалізовувати себе у пласті.
Я сподіваюся, вірю, що так воно і буде. І справді цьогоріч пласт український ставатиме все більшим і більшим, і комунікація все ширшою. Якщо ви також хочете доєднатися, тоді ні в якому разі не сидіть на місці і, знаєте, як кажуть, щось зараз не на часі. Не на часі зараз лише бездіяльність. І кожен корисний на своєму місці, у кожного свій фронт. Я дякую вам за те, що ви завітали сьогодні. Нагадаю, Катерина Семенець, а також Катерина Нога були сьогодні у студії телеканалів Тернопіль1 та ІНТБ. Ви ж залишайтеся разом із нами, довіряйте перевіреній інформації. Щодня стаємо ближчими до нашої перемоги. Бережіть себе.